Hello, gamers! В цьому відео я вам покажу, як ставити емулятори на велику N. Хочу зразу предупредити, посилання на ігри чи на самі емулятори не буде. Я думаю, ви зараз просто по відео самі зорієнтуєтеся, як його все шукати у Гуглі, бо просто YouTube не любить це. А цю зборку, яку я сьогодні з вами відео зроблю, я викладу в своєму телеграм-каналі. Так що добре. І ще хочу розказати. Всі ці емулятори построєні на Yuzu, які розробники закрилися, їх Nintendo оштрафували, і вони закрилися. Ну, ісходний код він залишився. І багато хто почав їх самі дороблювати, покращувати. І вийшли такі, як Eden, Citrinus і ще якийсь там емулятор, я точно не знаю. Я більше вибираю Eden, тому що я бачу, що розробники кожен раз щось роблять, оновлюють і одним словом роблять. І також відразу хочу сказати ігри. Чим є костиль емуляторів N? Тому що, до прикладу, якщо якась проста гра, вона буде працювати спокійно, відразу, без проблем. Ну, як такі як ігри, як Zelda, вони потребують налаштування. Налаштування, і до кожної гри це потрібно індивідуальне налаштування. Я теж цього вам не буду показувати на кожну гру, бо це кожне індивідуальне, і я просто їх сам не знаю. Бо в мене є Nintendo, і я на ньому граю на Nintendo їхні ігри. Так що, ну, я вам покажу, як ставити. Добре, переходимо до робочого столу. У нас повинен вже бути скачаний разом з вами архіватор, який ми зможемо розпакувати, користуватися. Ну, ми для цього переходимо в наш браузер. В браузері пишемо Eden Emulator. Відразу знаходиться. У нього логотип такий, можу трошки більше зробити. І відразу переходимо або можемо на їхній сайт офіційний перейти, або на GitHub відразу де скачувати. Ще, цей емулятор потрібно час від часу заходити і оновлювати. Оновлювати так само, як і встановлювати цей емулятор. Немає нічого складного. Скачали, Попередній файл видалили і новий поставили зверху замість нього. Добре. Тут ми переходимо, бачимо, остання версія в нас, версія 0.04 RC3. Переходимо донизу і тут шукаємо, дивимося. Є в списку Steam Deck, ROG Ally. Ну, нам потрібно Steam Deck. Є тут дві версії. Одна це GCC і PGO. Я точно не пам'ятаю, ну, кажуть, що потрібно PGO, вона більше адаптована під Steam Deck. Ну, до прикладу, на GCC остання гра, як там її називають, що пустиня, відкритий всесвіт, ви поняли. Не запускається. На PGO запускається, ну, чомусь є, має трабли, чи то може в самому началі гри, чи ні. Не знаю. Натискаємо на PGO. І нас відразу завантажилося. Так. Потім переходимо знову до Google поисковика і пишемо Key, ключі, Key, Eden. Eden Emulator. І відразу у нас з'являється посилання. Здається, все нам потрібно. Так, це воно. Качаємо ми ключі. Пускаємо знизу і тут бачимо саму останню актуальну версію. Версія 21.2.0. Натискаємо Download, скачуються ключі. Потім нижче опускаємо на ці ж сторінки і бачимо Frameworks, вибачаюся, англійський, бо я не знаю англійський. Скачати. І у нас переходить на таку схожу сторінку. І якраз ми бачимо, тут є такі ж самі ключі у нас в версії 2.21.2.0, і також качаємо цю прошивку. Ну, ми вже тут півділа зроблено вже в нашому випадку. І кому буде потрібно на Зельду, знаю, що ви зразу почнете на Зельду. Потрібний оптимізатор. Затор. Пишемо на англійською. Зельда.
Так, і у нас перше з GitHub вибиває таку сторіночку нам. Ми переходимо. Ось вона. І тут збоку ми бачимо, натискаємо, опускаємо донизу самого. І ось у нас оптимізатор. Скачуємо саму останню версію. Розширення на Steam Deck App Image. Звісно, на Windows Exe нам потрібна Apps Image. Це на Linux також підійде. Добре. Здається, нам уже більше тут нічого не потрібно. Заходимо в папку. До прикладу, я документи вибираю і буду тут створювати емулятор. І вам раджу вирішити, в які ви папки будете робити емулятор свої. Бо якщо ви зробите в одній папці емулятор, потім візьмете, скопіруєте в другу, у вас буде все по новій, прийдеться вам все це робити. І сама корінь папки він залишиться і буде якби збиратися мусором. Створюємо папочку. Називаємо його емулятор. І натискаємо гаразд. А, і ще хотів сказати. Ви спитаєтесь за деки, як там, подождіть, називається він EmuDeck, здається, і ще якийсь є. Вони були актуальні раніше. Вони, в принципі, збирали все в себе, вони зразу підкріплювали, підтягували управління. Цього вже теж не потрібно робити, все воно вже йде від самого емулятора. І воно набагато проще самий емулятор поставити, чим там EmuDeck. Через EmuDeck ще кучу настраюють цього, я не знаю, чи смисл нього, мені краще поодиночку скачати. До прикладу, ви заходите в магазин, де тут ігри, вибираємо емулятори і собі, який тобі потрібно емулятор собі скачали тут. Собі особно, де поставили, і так набагато краще, чим я не бачу вже з нього ніякого смислу. Так, емулятор папку створили. Тут створюємо папочку DLC, куди ми будемо закидувати всякі доповнення до гри, DLC і оновлення до самої гри. Потім створюємо папочку разом з вами Games, де будемо самий образ гри закидувати. Створюємо ще папочку Key, Куди ми закинемо ключик з вами розархівірований. Окей. Потім переходимо в завантаження. Бачимо з вами емулятор завантажений, який ми. Eden Linux 004 RC Steam Deck. Вирізати його, документи, емулятор. І відразу сюди ми його вставляємо. Є. Потім заново переходимо до завантаження, вирізаємо оптимізатор і теж його закидуємо в папочку емулятор. Теж є. Далі переходимо в архів з прошивкою. Вирізаємо його, розпакувати нам не потрібно. Ми його теж просто заливаємо сюди. Так, ключ теж вирізаємо. Заходимо в емулятор, Key, скидуємо сюди і розпаковуємо його також разом сюди в папку. Тільки вже потрібно розпакувати. Extraction. Окей. Закриваємо. І у нас всі два файли з'являються. Виходимо. Ну, тепер запускаємо самий емулятор. Натискаємо два рази. Виконати. У вас з'явиться таке вікно, яке емулятор створить папку в системі, де буде знаходитись. Продовжити. І емулятор <clears throat> установлений. Відсутні ключі шифрування. Тепер нам потрібно ставити ключі шифрування. Інструменти вибираємо. Давайте я ближче. Переходимо в інструменти і встановити ключі дешифрування. Чекаємо секунду. І в нас зразу відкривається в цій папочці. Бачимо папочку Key, де наш ключ. Вибираємо Prod Keys. Окей. Ключі поставлені. Тепер ми можемо поставити разом з вами прошивку. Інструменти, встановити прошивку, стеки або ISZIP. Ми вибираємо ISZIP. Натискаємо кнопку вверх і Framework 21.2.0 Open. Установилась прошивка. Все. <clears throat> У нас емулятор готовий до використання. Ні, вибачаюсь, ще не готовий. Переходимо в файли. Вибачаюсь, емуляція, налаштування. І тут я рекомендую ці налаштування тут не чіпати їх. Потрібно тільки налаштування під саму конкретну гру. Далі я вам це покажу. Тільки нам потрібно тут керування. <clears throat> Кейс, вибираємо пристрій введення. Steam Virtual Gamepad. Все. Тепер емулятор знає, що ми використовуємо Steam Deck і управління буде використовуватись. Добре, поки можна закрити. Тепер щодо гри.
Я думаю, будете самі шукати, де качати ігри. Скачав саме наше головне правило, щоб ігри всі були в форматі, <coughs> вибачаюся, NSP. Бо буде NFZ, він не буде працювати. Його треба декодірувати. Кому буде цікаво, як робити декодування в NSP, з NFZ в NSP, скажете, я зроблю відео. NSP. Так, трошки так. Заходимо сюди. Це мені тут не потрібно вже нам. І дивимося саме оновлення гри. Вирізати, документи, емулятор. Де оце закидаю, щоб не було, щоб був порядок. Добре. Повертаюсь до завантаження і самий образ гри. Вирізати, документи, емулятор і закидаємо папку Games. Добре, закрили. Далі переходимо в Eden Emulator. І нас просить указати місце, де це знаходиться ця гра. Натисніть двічі додати нову теку до переліку ігор. Натискаємо двічі. У нас з'являється. Заходимо в папку Games, вибираємо папку Games, Open, і у нас з'являється з вами емулятор. Ой, гра. Тепер потрібно гру оновити. Тут нічого не потрібно, вибираємо файл, встановити файли NAND. Так. Натискаємо тут вверх і заходимо в папку DLC. У нас тут вона не з'являється, нам потрібно показати всі типи файлів. А, ні, пакет подання NSP вибираємо. І у нас з'являється з вами оновлення гри. Open. Встановити. Все, встановлено. Що тепер нам далі потрібно? Тепер потрібно налаштувати саму гру. Я повністю налаштовувати її не буду, бо я сам не пам'ятаю, я просто поставлю ті настройки, які я пам'ятаю, і покажу, як її додати в Steam. Тригом викликаємо контекстне меню лівим. Так, налаштування гри. Тут ми бачимо оновлення наше стало 1.4.2. Система. Тут можна змінити язик вашої гри.
Тут американське стоїть замовчення, ви будете самі це вибирати, який вам потрібно. Регіон у нас Європа стоїть. Вибираємо. Тут можна час виставляти, не знаю, чи потрібно. Вибираємо Docked або Handheld. Я раджу все-таки Handheld виставити, щоб гра думала, що вона в портативі. Все-таки. 4 ГБ RAM по замовчуванню. Так і залишаємо. Я виставляв 8, але я чомусь різниці ніякої не бачив. Чи допомагає воно, чи не допомагає, не знаю. ЦП. Тут нічого не робимо, бо якщо ми, до прикладу, поставимо галочки, типа буст процесора, у нас почне дуже швидко працювати гра, і не в тому, що швидко там FPS, а вона сильно буде і неприродньо, не іграбельно. Графіка. Тут у нас вулкан. Оптимізатор я не пам'ятаю, кажеться, здається, так. ЦПУ так і заставляємо. Вертикальна синхронізація за замовченнями. Тут так само залишаємо 16 на 9. Тут X1, 1X, 720p на цей. Тільки вибираємо, де у нас білі, блядь, хрен його знає, вибачаюся. Вибираємо AMD FSR. Так, тут нижче ставимо FSR на 80. Добре, тут залишаємо графіка. Тут я раджу виставити Normal перше. Тут я не пам'ятаю, що тут теж нехай буде. Тут виставляємо BC3 Medium. Далі нічого не строгаємо. І розширені ГП. Тут ставимо галочку і виставляємо на троєчку. Це такі більше універсальні настройки, які підходять для більшості ігор. Такі. Ну, під кожну гру потрібно цей. Ми як будемо шукати? Заходимо в Google, пишемо там Zelda, налаштування Steam Deck, емулятор Eden. Може бути так само налаштування Yuzu. Мені здається, Yuzu потрібно більше писати, бо вони все так будуть на нього. Нам різниці немає, воно буде все схоже. Так, далі у нас налаштування звук нам уже не потрібно. Натискаємо ОК. Ну, далі я би хотів би показати запускати. Ну, YouTube цього не любить, так що я це не покажу, як запускати гру. Я покажу, як додати, до прикладу, Steam. Натискаємо знов лівий тригер. Створити ярлик, додати до стільниці. Окей. Yes. Окей. Тут можна закривати. І ми бачимо ярлик. Цей ярлик ми додаємо як сторонню гру до Steam і відображиться в ігровому режимі. І тут, якщо я зараз натисну, у нас гра буде определиться і запуститься. Цього я не можу зробити на Ютубі. Так що вибачайте, показати, як працює. Далі переходимо в ігровий режим. Далі переглянути на Steam, і в нас з'являється з вами тут гра. Тут за допомогою змінити обкладинку ми можемо її зробити оформлення, щоб вона виглядала красиво. Цей плагін знаходиться в Decky Loader і він називається Steam Grid DB. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Посилання на цю збірку я залишу в себе в телеграм-каналі. Я думаю, ви зможете знайти його. Дякую за увагу, все буде Україна. От, і чуть не забувся. Щас. Коли ви це все зробили, по моєму гайду, у нас буде в папочці Mix Optimizer. Заходимо в нього. А цей оптимізатор підходить для отаких ігор, як тут написано. Ми вибираємо не последній, а предпоследній. Так. Тут ми вибираємо Steam Deck. Так. Ні, це не той, вибачаюсь. О, з останній. Останній вибираємо. Предостанній до цієї гри. Так. І робимо такі настроєчки, як у мене. Тут зараз видно собі. Так. Тут відкриваємо, де зберігається гра. Натискаємо ОК. Все це і потім Apply. Типа підтвердити. Вибачаюсь. Підтвердити. І воно застосується до цієї гри цей оптимайзер. Так? Це ми можемо закривати. У нас тоді з'явиться у вас, ну, вони будуть тут, це вже не важно. Потім додаємо сторонню бібліотеку, сторонню як гру в Steam. Переходимо в ігровий режим. Так. Ігровий режим.
Тут з'явиться у нас. Тут ми собі перейменуємо собі, як ви забажаєте. Я просто зроблю. Емулятор. Так. І додаємо Low Scaling, який чудово дає можливість пограти в гру. Так. Де тут? Копірувати. І вставляємо параметри запуску. Окей. Тут ми можемо собі змінити зображення, якщо у вас стоїть Steam Grid Debut в декілоудері, який вам там буде подобається. І саме головне, коли ви запустите гру, ви вибираєте обмеження FPS на 60, ставите лок. І включаєте собі генерацію кадрів. І отримаєте щастя. Звісно, не ідеально, але це вже дуже хорошо, я думаю, через півроку буде ще краще. Ну, і на останнє переходимо назад до робочого столу. Я забувся показати. Я хочу показати, як ставити сейви. Бо я в архіві залишу папочку сейви, за хто захоче побігати відразу десь. Собі подивитися, як воно працює. Тут буде папка, ви розпакуєте її, зайдете в емулятор лівим стіком і Open Save Data. Чомусь в мене стало англійською. Ну, ладно, не дуже. Відкриваємо. І сюди ми вставляємо архів, те, що буде копірувати, ставити. І все, і у вас з'явиться збереження, де вже буде максимально прокачаний лінк і решту такої. Ну, тепер, я думаю, вже все. Дякую за увагу, все буде Україна.